Ми якось спочатку думали, ну це ж бігом закончиться, закончиться. Потім ми привикли, а тепер ми просто живемо з цим. Ходиш сразу, це голова в небо, тільки і дивишся, щоб ніде нічого не прилетіло. Дуже страшно, неопределенність така. Дуже страшно стало. Ми не включаємо світло зовсім вечором. Вообще, у нас не на вулиці не горить, не в окнах. Оце тільки телевізор і все. І то у нас везде стараємося закрити, щоб ніде світа не йшло на вулицю, бо страшно.
Живуть люди, побаюються, ну, краще, ніж при окупації було. Люди все розуміють, у нас всі більш-менш такі сознательні. Ми розуміємо, що це зараз бойові дії. Ми знаходимося почти в зоні бойових дій. Що тут 7 кілометрів до Дніпра і вже інша сторона, і там ворог. Ну а як, а жити треба. Там кажуть перемир'я, скоріше мир. З ними не може бути миру, не може. Це не ті люди. Важко, ну, живем, живем.